Оберігай, оберігай, оберігай. Рушник з матусиної скрині, на ньому вічні сни й гай. Волошки в житі сині-сині, на ньому піт селянських рук, і сльози вистраждані рясні, і мелодійний тиші звук, і рідні райдуги сучасні. Оберігай нас від біди, від зброї камінь і ворожбитів, щоб наші діточки і діди могли на лавочці сидіти, а бабусі пекти коржі, а матінка знов вишивати, щоб душі були без іржі і могли весело співати. Рушник на долю, на любов, рушник на хрест і на розп'яття, на ньому діди й баби кров, на ньому мальви і латаття.